Нарешті я з вільними руками. Все? Ти не знімав, як я біжу? Радію тому, що сьогодні мої руки вільні. Якщо вам цікаво, то ми знімаємо влоги по-різному. Іноді я сама себе знімаю, іноді є людина. І сьогодні той самий день, коли є професіонал, хто тримає камеру, а я можу вільно пересуватися і все вам показувати. Тож, знімаємо. Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція Флоринка. Сьогодні ми в Osocor Residence, місто Київ. 15 серпня 2024 року. Весілля Тоні і Альони. Буде дуже красиво, дуже музично, як завжди. Тож, не перемикайтесь. Тож, думаю, що варто вам показати, що де тут розташовано. За моєю спиною знаходиться тераса. На ній буде розташований welcome drink. Буде і фуршет, і зона побажань, селфі-бокс. Також у нас буде сьогодні виступати музичний дует. Пам'ятайте, що жива музика – це плюс до атмосфери. Дуже класно, коли є можливість розташувати все поруч. Тобто гості заходять, вони бачать красу перед собою, але вони знаходяться в зручному місці, де немає пекучого сонця і є можливість присісти, відпочити і вже чекати весільну церемонію. Після церемонії гості переходять до зали, котра розташована за вашими спинами. Зараз вам покажу. Зала здається досить великою, так воно і є. Тут може розташовуватися до 200 гостей, якщо ми кажемо про банкет. В нас буде сьогодні всього 30, це 4 столи. І щоб не було ефекту пустоти, ми залишаємо в другій частині залі, в той, що ми зараз знаходимося, лаунж такі зони. Також ми розташовуємо правильно світло по кутах, і таким чином ми робимо одну зону, таку дуже камерну, таку дуже затишну, а інша друга зона буде для того, щоб просто гості могли виходити, трішечки бути осторонь, якщо вони захочуть трішечки відпочити від цього двіжу. Також тут є камін. Зазвичай він розташований ось тут, він пересувається, він також ділить дуже добре зал на дві частини, але сьогодні ми його передвинули туди, тому що він закриває двері, нам так більше подобається. В куті ви вже бачите апаратуру. Це апаратура, що надається рестораном. Це сцена, це екран, звук і світло. Звичайно, під ваші задачі треба привозити додатково. Наприклад, сьогодні у нас буде музичний дует, тому ми привозимо додатковий звук і, звичайно, світло, тому що нам мало того, що розташовано на сцені, ми ще додаємо завжди світло по периметру зали. Доки я знаходжусь біля композицій, <laughs> котрі сьогодні мають рекордну висоту серед усіх композицій на столу гостей, хочу зазначити, а в мене зріст на секундочку метр 74. Так от, скоро вони перейдуть на столи, і ми побачимо, наскільки зала може змінитися. Тож, композиції. Далі ми бачимо план розсадки. З іншої сторони він <laughs> написаний. Далі у нас вже готова президія. Вона величезна, тому що була поставлена задача. Показую. Тут є такий нюансик, як дуже гарна картина. Ну, вона прикольна. Там, а? Пано. Дуже прикольне пано. Тобто там і сова, і голі людинки. <laughs> Але такий арт-об'єкт не всім подобається. Тому наречений сказав, давайте по максимуму закриємо цю картину. Ну і, звичайно, вже ми працювали від того, що ми маємо. Пройдемо. Дуже красивий смарагдовий відтінок. Звичайно, монограма. Всі пари люблять, щоб якось їх ініціали фігурували. У нас завжди монограма робиться на моменті запрошень, потім ми її використовуємо в президії і в якихось ще елементах, якщо вони будуть у нас присутні. Також багато зелені, це все те, що додавалося, цього не було. І дуже красивий стіл. Я обожнюю меблі не ресторані, тому що зазвичай в ресторанах просто круглі столи, прямокутні. Сьогодні він в нас такий, як півкола. Він має прикольні вставки. У нас такий ефект дзеркальний. І таким чином у нас додається щось таке більш цікаве, ніж робиться зазвичай. Звичайно, свічки, все це запалюється, і ввечері додається така дуже-дуже красива атмосфера. Свічки класно виглядають, як бачите, і в незапаленому вигляді, і потім, коли вони горять.
You dance! Oh! <laughs>
Yeah.
I've almost broken my leg, my ankle, and actually it was kind of icebreaker because when he first arrived, he was worried how to start communication again, how it will be. But actually, because I had gips, like plaster on my leg, he was just, okay, give me a prescription, I will go to the pharmacy, I will give you everything. <laughs>
Before, no news, not at all, no response. And I ate 11.
11 or almost midnight.
Very late, I received a message with like, I broke my leg.
Таке ми бачимо вперше, це схема танцю. Це зробив наречений, і танець навіть не зовсім постановочний, він просто такий вільний, але наречений підготувався і каже, тут все просто, я не знаю. <laughs> Мені здається, що не дуже, але такі штуки, я кажу, обов'язково залишіть, потім покажете дітям. Це ж буде дуже цікаво, як батьки готувалися до танцю. Як ви чули, у нас сьогодні англомовне весілля, але про це трішечки згодом, доки в pool area немає людей, ми вам покажемо територію. Зазвичай дуже важко працювати, коли ми побачимо воду, але заради вас ми це зробимо. Так от, завжди є питання, як виглядає територія, тому що пара хоче отримати все на одній території. У нас є класна зала, місце під церемонію, є готель. Це вже <laughs> два плюси. Далі, де фотографуватися? Будемо дивитися. Pool area – це просто зона, яку я хочу вам показати для відпочинку. Ми тут не можемо фотографуватися. Можна тільки, я вважаю, тут зняти, може, ранок наречених, там щось типу сніданочку, може покупатися трішки, але, звичайно, як для весільної класичної фотосесії, ця локація нам не підходить. Тому йдемо далі. Я вам ще покажу, як виглядає номер молодят. Він дуже класний, він великий, але в цілому ви можете побачити, що є велика кількість номерів, є ще окремий будиночок на декілька номерів, тобто ви, ваші гості, можуть тут проживати і нікуди не виїжджати, можете тут зробити другий день весілля, як зараз наша пара також вирішила. Завтра в них тут буде другий день, вони будуть знімати також ще локацію і вже гуляти, купатися, тому що ще літо, ще можна собі це дозволити. З приводу фотосесії. Тут небагато місця, тому що в цілому тут Дуже багато сонця. І якщо ми кажемо про весільну фотосесію, це зазвичай період 12 година, може там перша. І це період, коли в нам в очі світить сонце. Тому зараз я вам просто знайшла шматочок тіні, і воно виглядає добре. Бачите, можете зняти окуляри, я можу дивитися в камеру, і мені комфортно. Якщо я пересуваюсь сюди, бачите? Бачите, що я роблю? <laughs> Я не можу очі відкрити. Тому, коли ви кажете, що я готова їхати куди завгодно, в парки, в поля, думайте про те, що це не просто жарко, це неможливо відкрити очі. Плюс будуть дуже-дуже пересвічені кадри. Тому ми женемося не за пейзажами, щоб їх там знайти, ми женемося за правильним світлом. Тобто красиві фотографії можна зробити просто на фоні чистої стіни або маючи якийсь такий довгий план в плані туй. Будь ласка, прислухайтесь до вашого організатора, фото, відео, коли вони вам кажуть, що на одній локації можна зробити класну зйомку. Так, у нас тут немає інтер'єрів, у нас тут немає якихось красивих сходин, щось такого, але можна знайти місця, де у вас будуть класні фотографії. Річка. Коли ми змонтуємо цей влог, це буде, напевно, вересень. Будемо дивитися на все це і згадувати, як було красиво, як було тепло, а івентори, вони що? Вони працюють весь сезон і на все це вони просто дивляться. Але дуже красиво. Також цю локацію можете для себе роздивитися як локацію для відпочинку. З цієї сторони ми не можемо роздивлятися місця для фотосесії, тому що ми їх не бачимо. Тут зараз ще будуть люди, і немає місця, де ми можемо стати і зробити цікаві кадри. А от якщо ми підемо сюди, я вас сьогодні трішечки захитаю, то також ми бачимо тінь, ми бачимо дерево. І от тут також можна роздивитися локацію, але це треба, щоб у нас було трішечки хмарно. Взагалі, знаєте, що найкраща погода – це <laughs> для організатора навіть не ось така, це коли просто хмарно. Тоді у нас є можливість і погуляти, і буде не жарко, і ми можемо зняти окуляри і отак от не робити. Як бачите, ми з вами зробили коло по локації і прийшли до церемонії, але до задньої її сторони. Ми піднялися в готель. У нас найбільший номер, для того, щоб було зручно робити зйомку.
Так, з правої сторони в нас спальня. Як бачите, у нас одна сукня. От. І з цієї сторони інша.
Треба, щоб то, мабуть, трошки нахилився і
Ну, звичайно, тут люди живуть, тому на це ми не дивимось. І величезний простір також для зйомки, що дуже зручно.
Вони там між собою, да. Один на одного можете подивитися. Можете один на одного.
Yes. Can I bring?
Look at, yes, yeah.
I will.
Look at here.
Покажу вам ще територію з номера. Вже є люди, тому буде так обережненько. Тобто, з цієї сторони в нас готель. Ось тут перед нами ресторан, наш перший поверх. І за рестораном розташоване місце для церемонії. Тобто ми знаходимось в стороні, інші гості не заходять на нашу територію. І це, звичайно, дуже зручно, що є свій простір. Про функціонал. Нагадую, що декор – це не тільки про красу, це про зручність. Всі звикли, що церемонія – це в першу чергу арка, яка б вона не була квадратна, кругла, це зрозуміло. І стільці. Подіум багато людей розглядає як щось, що типу, ну, на що? Так ось, це не просто біле п'ятно, ви бачите, що воно в цілому виділяє цю зону. Це ще зручно, ви як наречена взуваєте підбори. І вам ось тут стояти хвилин 15, доки йде церемонія, і ще хвилин 15-30, доки вас гості будуть вітати. Скільки часу, це залежить від вашої кількості гостей. І стояти на підборах, на траві – це незручно. Це перше. Друге, подіум вас візуально підіймає. Тут близько 10 сантиметрів, але вони вже роблять вас вище, і останні ряди стільчиків краще вас бачать. Тому, на нашу думку, подіум – це є важливим. Також ви можете додавати доріжку, буде дуже зручно і йти, але це вже як опція. От подіум, на нашу думку, це як база. Флористика в арках нормальна, якщо буде штучна. Нас питають іноді, а чи можна, а може то вже не прийнято. Прийнято, не прийнято, то таке. Є також функціонал. Ми вважаємо, що живі квіти мають бути в тач-зоні. Тач-зона, де ваш гість або ви можете доторкнутися. Це столи і це щось, наприклад, що розташоване біля стільчиків. Тобто ви можете побачити, як виглядає жива квітка. Все, що знаходиться далі від гостей, від вас, може бути штучним. І якщо ми кажемо про Літо, як зараз, коли сьогодні всього 27, а не 40, то це є більш логічною історією, тому що вони б просто не вижили. Є дуже багато красивих живих квітів, котрі дуже вибагливі, і їх треба ставити просто за 5 хвилин до приходу гостей. Але є дуже класна порада, що можна робити штучно, але додавати трішечки живих на рівні ваших облич, для того, щоб це було видно в кадрі.
Might be sailing on a yacht in Turkey. These places are truly enchanting and hold a special place in Tony and Alona's warmest memories. The time has come to greet our groom. So, ladies and gentlemen, make some noise. Give it up for Tony! Хтось зараз побачить дівчину, яка в дитинстві збирала вишні і відносила їх в пункт прийому. And you, Tony, get ready. Приготуйся. Here she comes, escorted by her father, Anatoly. Your Alona.
Alona, en ce jour, je prends à témoin ta famille, tes collègues et tes amis. Mon soutien sera tien pour traverser les épreuves que la vie mettra en face de nous deux. Я зберу шматочки битого скла, щоб зробити з них пісок для пляжу, де ми будемо любити один одного.
When I'm sad, I want my husband. When I'm happy, I want to share my happiness with you. When I'm anxious, I need you next to me.
We pronounce you, ми оголошуємо вас чоловіком і дружиною. Husband and wife, you may kiss each other.
Так, покажу трішечки, що в нас тут є. Книга побажань.
Біла, класична. Обов'язково це робіть, якщо у вас є селфі-бокс і взагалі є бажання, щоб потім всі фотографії були в одному місці. Далі у нас є <laughs> незвичне взагалі для весілля, це ось такі кафи. Кафи відносяться до отієї зони, там у нас працює гример. Ви могли бачити, що в нас дуже часто, окрім координаторів, ще працюють аніматори. Це люди, що взаємодіють з гостями. І вони можуть бути просто в нейтральному одязі, без якоїсь особливої тематики, а можуть бути трішечки казкові. Сьогодні в нас ельфи, і були в нас весілля, коли були ельфи з вухами, вони були і дуже такі драматичні, і білі, різні. Сьогодні ми вирішили, що вуха в нас будуть отакі. Видно взагалі? Ось так от. Але грим у нас буде професійний. Ідемо подивимось. Так от, подивимось, що тут. Є така, як це називається? Не діадемка. Діадемка. Діадемка на голову. Мені так цікаво все це приміряти. Ось так буде у дівчини. Далі ми ще купляли всілякі прикраси на вуха додатково, або, може, в ніс.
Кстати.
До речі,
Воно підходить?
я думаю, так.
Може, воно не закрите? Починаємо. А ось вони ще б там.
О, ну.
Блін, виглядає дуже круто, але чи воно. А потряси головою.
Ні, ну нормально, ну я не планувала трясти.
Планувалося <laughs> декор на вуха, але стало декором для носа. Я люблю нашу роботу за те, за оці ТЗ. Треба знайти кафе, треба знайти вуха. Ну це ж цікаво, правда? Нарешті наша зала готова. Як бачите, декор і світло зробили свою справу. Ми додали текстиль, білі стільчики, і вони нам зробили простір більш святковим. Подивившись на композиції на столах, вони вже не виглядають супер великими, вони виглядають круто. І що ми досягли? Ми досягли ефекту заповненості зали. Коли ви обираєте композиції на стіл, треба думати про те, що щось низьке, невелике буде видно гостям тільки тоді, коли вони сидять і дивляться. Але маленькі композиції не прикрашають зали. А великі, подивіться, який ефект вони нам зробили.
Розкажу вам трішечки про нашу пару Тоні і Альона. Альона з України, Тоні з Франції. В них вже було одне весілля, і наречений настільки не боїться приїхати в Україну і зробити друге свято для родичів і друзів своєї прекрасної нареченої. З його сторони буде тільки один друг, тобто в нас 99% гостей україномовних і тільки два гостя англомовних. І що робити в таких випадках? У нас було дуже багато весіль іноземних, і що взагалі має бути? Має бути ведучий, котрий спілкується англійською. А далі ми дивимося, в якому відсотку. Якщо це декілька гостей, то це може бути частковий переклад якихось ключових подій. Якщо гостей 50 на 50, то тоді, звичайно, перекладається все, дублюється мова повністю з англійської на українську і навпаки. І обов'язково не забувайте, що у вас має бути англомовний організатор і англомовні координатори. Якщо ви плануєте весілля в Україні, в будь-якому місті або за кордоном, ми залюбки вам в цьому допоможемо. Тож заповнюйте анкету під цим відео, ставте лайки, пишіть коментарі і приємної вам підготовки.